Що якби розробники писали правду в резюме? Написав та озвучив Антихрист спеціально для каналу ай ті без купюр. Ян Миколайович Драч, тридцять п'ять років, сеньор софтварний інженер. Про себе. Тричі кидав палити, закодований від алкоголізму після корпоративів, маю річний абонемент до психотерапевта, троє дітей, один кіт, рибки у холодильнику. Сертифікований прокрастинатор, ліцензований користувач буфету та кавоварки, майстер гри на нервах. Навички. Хаотична систематизація робочих процесів у компанії до більш зрозумілого хаосу. Управління командою телепнів. Майстер образотворчого мистецтва медицинських довідок. Комунікабельність. Стресостійкість. Остання нервова клітина вмерла після ковіду. Майстер виправдань по дедлайнам. Добре варю каву. Володіння мовами. Англійська. Шкільний рівень та трохи щось пам'ятаю з університету. Японська. Знаю слова з аніме. Італійська. Без перекладача можу зрозуміти, що написано на упаковці спагетті. Латинь. Намагався викликати сатану, але прийшов начальник та вигнав всіх з серверної на дезінфекцію від тарганів. Досвід. Перша робота. Галера дев'ять кіл пекла. Посада Junior Rap Developer. Стек. Щось настільки застаріле, що його використовували ще за архітектури фон Неймана. Досягнення. Виконував всю роботу, ніби в компанії нікого крім тебе немає. Робив якісь лендоси по сто бакинських за штуку. Запилював функціонал для інтернет-магазинчиків на WordPress. Зламав клавіатуру, жбурнувши її в дизайнера за його десятий кривий шаблон без бутстрап сітки. Заміняв менеджера та робив вигляд, що ми серйозна компанія, інакше клієнт не дасть нам грошей. Розробляв сервіс для комунікації з марсіанами за хот-дог та три пачки мівіни для серйозного клієнта. Друга робота. Типу норм фірма, ретейл якимось непотрібом. Посада. Middle майже людина девелопер. Стек. пі ейч пі, мої соплі, JavaScript, ейч ті ем ел, сі ес ес, Bootstrap, Zabbix, Photoshop. Досягнення. Зробив пару десяток правок на основному сайті, а далі робив вигляд, що працюю над покращенням роботоздатності. Налаштував Apache та Мі двадцять вісім в Battlefield два на робочому місці. Інколи лагодив принтер та замальовував у фотошопі прищі секретарші. Прокачав персонажа начальника до сто десятого рівня у WoW Legion, за що отримав премію та відзнаку кращого працівника місяця. Пив каву тричі на день, полемізуючи на тему, що не став би інвестувати свою зарплату триста баксів в акції Apple, бо в них немає нічого, окрім маркетингу.
Ще якісь пункти по розробці програмного забезпечення, сервісів та засобів онлайн-комунікації, які робив паралельно на фрілансі. Третя робота. Якась ніби серйозна компанія. Посада. Middle плюс помилково взяли девелопер. Стек. P H P, Symfony, Postgres, Свулі, Шкмерулі та Хачапурі. TypeScript, React, Redux, H T M L, C S S, Node.js, Elasticsearch, A W S, S три, Docker, Kubernetes, GitLab. Досягнення. Писав S Q L-запити для звіту головного дата-аналітика, бо вона досить приваблива. Колупався в лапші з коду, яку до мене наліпили якісь йолопи з П Т У, що тепер працюють в цій компанії менеджерами. Писав тести після кожної виконаної таски, вдаючи з себе спеціаліста. Робив вигляд, що розумію гексагональну архітектуру та вмію матюкатись на предметно орієнтованому проєктуванні в присутності архітектора та тімліда. Довів до сказу тімліда, запушивши свою таску з чужої гілки в реліз-кандидат під час дедлайну. На корпоративі по п'яні звабив рекрутерку, а та пізніше звільнилась і переманила мене до конкурентів. Остання робота. Тут можна працювати вічно. Вони нічого не розуміли в трушній розробці до того моменту, як я не прийшов. Посада. Senior Арестович Developer. Стек. Все сучасне, що знайшов у Гуглі та зміг впарити цій компанії як висококласний спеціаліст. Досягнення. Вдавав вигляд старшого інженера зі ступенем кандидата технічних наук та десятьма роками досвіду роботи у Google. Вмовив менеджера поставити замість кавоварки бар з віскі та текілою, тим самим підвищив продуктивність переговорів з клієнтами. Перше написав код з використанням Data Science алгоритмів, як вчили в університеті, тим самим довівши собі, що нарешті це лайно хоч десь знадобилось. Налагодив поставки піци в офіс по п'ятницям. Виступав на конференції якась тусовка мужиків у светрах з оленями, які типу теж вміють програмувати. Розкрив тему того, як ми класно перевели наше відро з локшиною на мікросервісну архітектуру та підвищили продуктивність на дохуліон запитів за хвилину, замовчуючи той факт, що ми витратили на це річний бюджет компанії. Освіта. Вуз вважався зниклим після битви при Ель-Аламейні в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Ступінь. Магістр печерних астрофізичних наук при кафедрі єгиптології та гідравліки. Випускна робота. Вплив сучасних калькуляторів на розумові здібності людства в умовах глобальної кризи та міграції рожевих фламінго. Спеціальність. Оператор інженерного калькулятору.
Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте підписатись та залишити свій коментар, яким би було ваше чесне резюме. На цьому все, до зустрічі!